Запоріжці часто жаліються на сморід паленої гуми та пластмаси, який стає ще більш нестерпним у літню спеку. Скарги приймає міський контакт-центр 1580 та управління з питань екологічної безпеки Запорізької міськради. Щомісяця опрацьовують по кількасот заявок.
90% підприємств, які є порушниками і які складають суттєві незручності для проживання мешканців міста, є підприємствами, які переробляють відходи. Це і спалювання гуми, і переробка гуми, це спалювання небезпечних відходів.
Такі викиди не підіймаються, а стеляться по землі, через що у містян може погіршуватись стан здоров'я. Рік тому Запорізька обласна прокуратура створила мобільні групи, які реагують на звернення щодо диму та смороду. Правоохоронці разом з екологами та міськими посадовцями буквально вишукують забруднювачів.
Якщо забруднювач виявлено, робиться фотофіксація, складається відповідний акт. Матеріали та акт обстеження території після оформлення направляються до правоохоронних органів для вжиття заходів реагування до порушників природоохоронного законодавства.
Інформацію про підприємства порушників аналізують і наносять на карту.
Перетин цих стрілок вказує на ймовірність, що саме в цих точках, саме на цих територіях, визначених червоним кольором, можуть бути розташовані ті забруднювачі атмосферного повітря, які дають ті незручності для проживання мешканців нашого міста.
Найбільше невеликих підприємств-забруднювачів зафіксували у Шевченківському та Заводському районах. Вони розміщуються впритул до промислових зон, зокрема у гаражних кооперативах, ніби маскуючись у тіні більших виробництв, які, на відміну від порушників, хоча б контролюються відповідними органами.
Не так давно в нас почастішали звернення від мешканців Комунарського району. Є припущення, що ймовірний забруднювач атмосферного повітря може знаходитися поза межами міста Запоріжжя.
Майже за 2 роки правоохоронці відкрили 8 кримінальних проваджень щодо підприємств-забруднювачів. Слідчі дії тривають. Минулого тижня за позовом спеціалізованої екологічної прокуратури до місцевого бюджету стягнули 2 мільйони гривень з підприємства, яке 10 місяців викидало у повітря небезпечні сполуки з 215 джерел.